І знову про музику іншу, але не менш цікаву. З давніх давен люди використовують звук для отримання інформації про оточуюче середовище, для спілкування між собою. Ще до народження людина чує звуки серця матері, її голос і навіть сама видає звуки. Композитор та клавішник групи «Люк» Олег Сердюк про звуки знає багато. Він чує музику у звуках звичайних побутових розеток, лампочок, офісного принтера і навіть ігрового джойстика та маніпулятора керма. Дещо про звуки музики у програмі «КультУра». Не часто в Україні з'являється така музика, що здатна здивувати людей із всього світу. У Харкові така є. Український електронний проект «Юнат» – це сольний експеримент композитора та клавішника групи «Люк» Олега Сердюка. Спочатку була музика, та, яку писав у стіл Олег. Там вона збиралась, накопичувалась, і ніхто не знав, як саме вона буде пред'явлена світу. Виявилось, що з допомогою ігрового комп'ютерного керма.
Я сомневался, я до сих пор сомневаюсь. Вот как бы первый раз, когда я выступил с рулем, до выступления у меня приходили такие в голову мысли: Чем я вообще занимаюсь? Что вообще ерундой? <laughs> Вот. Ну, в принципе, так подумал, ну, блин, это все ерундой, по сути, занимаются. И занимаются и больше ерундой, хотя это престижнее считается. Но я вот занимаюсь таким. Мне это нравится, и от этого получают удовольствие люди, которые это смотрят и слушают. Но это самое главное. А смысл искать какой-то, мне кажется, бесполезно.
Далі музику керма виклали у інтернет, і це відео знайшло своїх прихильників по всьому світу. Тільки за перші декілька місяців його подивилось більше 50 тисяч осіб. Далі були нові експерименти.
Здорово было бы, например, иметь какое-то количество розеток, включать, вставлять туда вилку, и вот будет воспроизводиться определенный звук. Ну вот, потом собрал, попробовал, получилось так.
Займатись музикою Олег Сердюк почав у 5. Дуже хотілося йому грати на піаніно, але коли прийшов час вибирати професію, Олег пішов вивчати економіку. Ще на третьому курсі університету він накупив собі книжок про програмне забезпечення. На цьому ділі Білл Гейтс свої мільярди заробив. Олег Сердюк з допомогою цих знань пише музику.
В одном из треков мне показалось, было бы удачно записать голос оперной певицы. Виктория Михайлец ее зовут. Я ее записал на диске, а потом появилась идея и вживую исполнить это же на концерте. Но так как у меня все связано с джойстиками, с приборами, решил попробовать уговорить ее сыграть на джойстике в этом треке. Но она согласилась, и вот мы специально, я ей написал ноты.
Цієї весни вийшла перша платівка, а на ній повний набір експериментів від Олега Сердюка. Там можна почути, який голос має старий матричний принтер, ігровий джойстик та багато іншого.
Щоб виконати звичайну музику, треба вивчити музичну грамоту. А от як записати музику керма чи то музику електричної лампочки? У Олега Сердюка тут своє сольфеджіо.
Для каждой композиции, если у меня что-то сложное, мне нужно что-то сложное сыграть, я пишу на листочке какие-то такие очень странные символы, ну вот так, как мне удобно будет это понять. И все время это по-разному выглядит и, ну так, смешно иногда. Вот на джойстике есть рисуночки, там треугольник, квадратик, крестик, кружочек. И вот я в последовательности определенной, как мне это нужно сыграть, я так и рисую. Кружочек, крестик два раза, повторение, ну, можно какие-то использовать уже нотные, ну, фрагменты записи. Но получается смешно.
Зараз людей важко здивувати навіть якісною музикою, цікавими ідеями та нестандартним підходом. Але, виявляється, можна. У Олега Сердюка здивувати вийшло. Далі буде. Олег уже придумав, як добути музику із світодіодів. Залишається тільки дочекатись нового шоу.